Американські машини, з ними завжди цікаво. Розкажу історію, дослухайте. Купив Теслу Вайку декілька місяців тому, 23-го року, незначні пошкодження, але автомобіль роздефектований. Хто шарить, той шарить. Що це значить? Тобто була якась зона пошкодження, а біля цієї зони пошкодження багато чогось зняли для того, щоб впевнитись, які ж там все-таки пошкодження. І відфотографували машину, я її виграв, для мене пошкодження не страшні були. Отже, чекаю фото, коли машину заберуть з аукціону. Дочекався. Немає тих фотографій, що мені потрібні були. Окей. Чекаю наступних фото. Фото з завантаження автомобіля в контейнер в порту цієї Америки. Завантажили. Немає цих фото, що мене цікавлять. Дочекався вже, поки машинка доїде до Клайпеди. Розвантажили машину, фото зробили, немає фотографій. То, що мені цікавить. Блін, забирає водій вже з Клайпеди, я йому вже пишу: будь ласка, сфотографуй мені багажник. Фотографує він багажник, а для чого багажник? Тому що мені цікаво було, чи поклали ті запчастини, які познімали. Бо зняли дуже багато всяких дрібниць, ручки, молдинги, накладки, все, що коштує дрібненьких грошей, і на виході вийде велика сума. Скидає фотографію, а в багажнику всього лежить два ковпака, які я хотів міняти, тому що вони мені не подобаються. Отак от. А от тих всіх запчастин немає. Крило, фара, накладка розширювач арки, потім корито. Коротше, дуже багато різних речей.
Бампер.
Бампер, датчики. Їх немає. Отак. Це все прийдеться купувати. Але нічого. Думаю, що машина взагалі все одно цікава. Ну, це автомобіль для дружини.
Не вірте.
Ні, для дружини точно.